Свахо, я пропоную, нехай діти живуть у мене. Ви самі погляньте, який величезний у мене дім, навіщо йому пустувати, а дітям гроші за оренду платити чужим людям, щебетала моя майбутня свекруха перед нашим весіллям. Вона спеціально приїхала з Італії, щоб все організувати, бо вважала, що все має бути на найвищому рівні. Тоді я мала нагоду вперше з нею познайомитись і скажу відверто, перше враження про неї у мене було не найкраще. До того ж вона заявила, що вже вдома залишається, не хоче нікуди їхати більше. Свого чоловіка я любила, вірила в нього і знала, що рано чи пізно ми самі собі заробимо на житло, тому й наполягала на тому, що нам треба знімати квартиру. Свекруха ж приїхала і стала нас переконувати, що у неї триповерховий заміський будинок, і нам треба жити там. Я відразу відчула щось недобре, адже у чоловіка було ще дві рідні сестри, але жити з мамою вони категорично відмовлялися, і особисто для мене це був знак, адже рідко таке буває, що доньки не хочуть жити біля матері. У свекрухи на це було пояснення, мовляв, вони хочуть їхати за кордон і там будувати своє життя. В принципі, саме так і сталося. Старша сестра чоловіка виїхала в Чехію, а молодша поїхала в Німеччину. Обидві сказали, що найближчим часом повертатися додому не збираються. Якось я мала нагоду з ними розмовляти. Так у розмові сестри чоловіка мені натякнули, що їм краще самим собі на житло заробити, ніж у мами щось брати. Тому я і не хотіла жити разом з свекрухою навіть в її хоромах. Але чоловік мене таки переконав, що мама старалася для нас, тому відмовлятися від такої щедрої пропозиції ми не будемо, тим більше, що нам нема де жити. І мої батьки підтримали цю ідею. Вони самі живуть у невеликій двокімнатній квартирі. У мене ще є молодший брат, тому вони нічого запропонувати нам не можуть. Під тиском усіх їхніх аргументів я погодилась, хоча й залишалася при своїй думці, що це далеко не найкраща ідея. Прожила я у свекрухи неповний місяць, і за цей час я зрозуміла, що моє перше враження було правильним. Всього розповідати не буду, щоб не виглядало, що я хочу її очорнити. Мама чоловіка постійно мені нагадувала, що це її дім, і тут все має бути саме так, як хоче вона. Я весь день працюю, а ввечері хочу прийти додому і прийняти душ. Так свекруха стояла під дверима ванної кімнати, щоб я більше, ніж треба, води не використала. Також вона ходила практично за ногами і виключала світло, що було дуже незручно, адже будинок на 3 поверхи і без світла важко по сходах ходити. Одного разу я прямо про це свекрусі й сказала, а вона влаштувала сцену, що я невдячна і що я б мала день і ніч їй дякувати за те, що живу в такому шикарному будинку, бо я сама ніколи на такий не зароблю. Цього я вже не стала терпіти. Чоловікові я сказала, що я йду, а якщо він бажає зберегти сім'ю, то має піти зі мною. Мій чоловік погодився, бо він же і сам переконався, що з мамою життя нам не буде. Ми тоді зняли квартиру і стали активніше працювати, щоб швидше заробити собі на житло. Чоловіку навіть довелося трохи перевчитися і змінити роботу на більш високооплачувану. Не повірите, але труднощі нас лише зблизили, і вже через 5 років ми придбали свою невелику квартиру, в якій зараз живемо.
А свекруха на нас образилась, вважає нас дуже невдячними. Вона і далі сама живе в своєму триповерховому будинку. Заробітчанські гроші в неї вже витратилися, тож їй ледве вистачає своєї пенсії на життя. Взимку їй не вистачає грошей, щоб обігріти весь будинок, тому вона обігрівачем гріє лише одну кімнату, а інші кімнати холодні, тому в деяких з них вже кинулась пліснява. В зв'язку з цим у мене питання: от навіщо було будувати такий палац? Для кого? Їй одній точно такого великого будинку не треба, де не можна ні воду відкривати, ні світло включати, ні взимку обігріти. А якщо свекруха будувала для дітей, то навіщо було псувати з ними стосунки? Нам добре і в нашій маленькій квартирці. Ми собі там самі господарі. Ніхто мені не вказує, що я маю робити, і не картає, що я прийшла на все готове. А я вважаю, що ми все правильно зробили, коли з'їхали. А свекруха вважає нас невдячними, які не змогли оцінити того, що вона для нас зробила. А ви як вважаєте? Хто з нас правий в цій ситуації?